Привіт, діти! Мене звати Катя, і сьогодні разом з вами я хочу почитати книгу "Арчі каже ні". Ні-ні-ні, каже Арчі. Давай будемо разом відкривати першу сторінку. На першій сторінці тут в нас намальований Арчі, так? Арчі тягне за собою іграшки. Арчі був чарівним малюком. Усі так казали, так. Такий милий, яка гарна дитина, дивись, Арчі сидить, п'є чай. Ах, п'є чайок, тут його друзі, тигриня. Тут ведмедик та собачка. Ау-ау-ау. Всі його друзі та родичі п'ють з ним разом чай. Уті-путі, які ямочки, каже йому ведмедик, який гарний Арчі малюк. Аж потім Арчі вивчив нове слово. А що ж це за слово? Це слово ні. Ти теж, напевно, любиш казати ні-ні-ні, ні-ні-ні. Нічого не хочу, ні, ні, ні. Не сьогодні. Ось і Арчі навчився казати нове слово ні. Батьки стурбовані, не знають, що робити. Арчі полюбилось нове слово, тож він повторював його знову і знову. Він казав це під час їжі. Ні, я не буду це їсти. Ні, не сьогодні. Ні, ні, ні. Він це казав під час купання. Ні, ні, ні. Ні, ні, не буду я купатися, так? Навіть одяг не хотів знімати. Ні, ні, ні. І щоразу перед сном. Ні, я не хочу спати. Я хочу гратись. Не хочу спати, хочу гратися. Настав час виходити на вулицю. Арчі приготувався, диви, яку гарну кенгурумі він надягнув, як його друг тигрик, так? Цікаво, чи переодягнеться він? Тато каже: Арчі, давай переодягнемось та підемо разом на двір. А Арчі почав казати: ні, я не піду на двір. Ні, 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 не піду. Арчі практикував нове улюблене слово в дитячому садку. Пані вихователь, так ось пташечка рожева, вирішила запитати дещо у Арчі. Дозволиш, я візьму твій ланчбокс, Арчі?
А він сказав: ні, ні, не дам свій ланчбокс. Всі дітки віддали. Що ж буде далі? Підійшла до нього така єнотиха, так? Можна ми теж пограємося із динозаврами, Арчі? Арчі каже: ні, я не хочу ділитись, ні, я не дам тобі погратися з динозаврами. На жаль, це пішло йому не на користь. Всі інші дітки пішли і сказали вихователю, що Арчі не ділиться іграшками, так? Тому що це іграшки для всіх в дитячому садочку. Невдовзі Арчі говорив нове слово раз у раз, але іноді шкодував про це. Пані вихователь запитала: можливо, бажаєте маленький сюрприз? Всі сказали так, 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 ми хочемо сюрприз. А Арчі сказав: ні, не хочу, ні, не хочу я нічого. Пані вихователь, бачиш, підняв зверху такий великий, великий шматочок кексику. Там було багато-багато маленьких кексиків, так? За такою невеличкою накладочкою ховались багато-багато кексиків. Отакої Арчі геть засмутився. А чому? Тому що він сказав ні, що він не хоче сюрпризику. Приєднуйся до нашого дитячого потяга, запрошують його друзі в дитячому садочку. А що каже Арчі? Ні, я не хочу. І залишився грати сам з потягом. Гей, а куди всі поділись? Шукає всіх Арчі. Де всі? А всі пішли разом потяг робити. Бачиш, всі пішли, танцюють. Згодом це маленьке слово стало великою проблемою для Арчі. Зараз пані вихователь каже, нам зараз краще піти, бо буде дощ, кап-кап-кап, буде голова мокренька. А Арчі сказав ні, знову каже ні, ні, не хочу, ні, не піду, залишуся тут саменький. Арчі залишився, але ой, дивись, дощик накапав йому на голівку. Ой-ой-ой-ой-ой, мокрий, мокрий Арчі залишився сам в пісочниці мокрий. Після садочку тато запитав, як минув твій день? Усе добре? Арчі шмигнув носиком. Йому було дуже сумно. Тато запитав, Арчі, хочеш, я тебе обійму?
Ех, хлюпав. Ва, Арчі було сумно, сказав, звісно, так, обніми мене, татусик. І тато міцно, міцно обійняв Арчі. Тепер у Арчі з'явилось нове улюблене слово. Так. Гей, Арчі, хочеш погратися? Запитує єнотиха. Так. Тепер у Арчі є нове слово так. Треба гарно подумати перед тим, як дати відповідь так чи ні. Дякую, що прочитав зі мною цю невеличку книжечку Арчі каже ні. Але ми тепер знаємо, що окрім ні є й інше слово. Так, па-па! Па-па! До нових зустрічей!